Оголошуємо про початок процесу відокремлення від Москви та про перші референдуми вільних людей. Це стосується Кенігсберга, Інгрію, Сибір, Урал, Кубані. Про суверенітети наших держав хочеться говорити. І там проживають вільні люди вільної країни, яку вони вільної навіть республіки, яку вони хочуть створити. Автори референдуму також наголосили, що не хочуть годувати Москву і жити в імперії, яка грабує їхні землі, вбиває їхніх дітей. Також вони наголосили, що республіки мають використовувати своє право на самовизначення. Навели аргументи на користь відділення від Росії цих територій. Кубань, про яку ми сьогодні говоримо, це окрема болюча тема. Зараз Кремль використовує нащадків козаків як гарматне м'ясо з 2014 року. Зокрема, використовуються жителі Кубані для того, щоб нищити українців, тобто змушують українців корінних етнічних йти на українців саме з 2014 року. Спершу кубанців відправляли воювати проти Грузії в Абхазькій війні, проти України на Донбасі. Офіційно за кількістю загиблих у війни проти України Краснодарський, поки що так називається цей край, посідає серед регіонів Росії третє місце. Згадуємо, що перші два місця займають саме ті населення, верстви населення на Росії, які взагалі людьми не вважаються. Це саме жителі Тули, жителі областей Росії, з яким просто не рахуються. На жаль, так трапляється. І для кремлівських царків кубанці завжди були людьми третього гатунку. Витратним матеріалом, кубаноїдами їх так ще називали на Росії. Попри таку несправедливість, Кубань продовжує годувати Московію і кремлівських диктаторів, займаючи 7% валової продукції сільського господарства Росії, тобто перше місце Україні. Ну і мовиться у повідомленні від активістів, які заявили про те, що потрібно зробити референдум для того, щоб від'єднати ці території Кубань, зокрема Урал, Сибір від РФ для того, щоб просто нормально, спокійно жити. А настав час реальних змін. Ми звертаємося до земляків із проханням брати участь у референдумах, так сказати, своє тверде так, незалежним Кенігсбергу, Іжорії, Уралу, Сибіру і Кубані. Досить годувати Москву, досить дохнути за Кремль. Вихід лише один. Голосуй за незалежність своїх республік. Обирай щасливе майбутнє для себе та своїх дітей. Так йдеться у повідомленнях від жителів регіонів Росії, які хочуть від'єднатися від російської недокраїни. Ну і цікаво, що на той час в референдумі брали участь місцеві жителі. Понад 301 тисяча осіб взяла участь, і лише 40 тисяч з них зараз перебувають за межами Росії.
А на Росії є закон про основні гарантії виборчих прав та права на участь у референдумі громадян РФ. У ньому мовиться про те, що участь громадянина в виборах та референдумі є вільною і добровільною. Ніхто не має права впливати на громадянина РФ з метою змусити його до участі або ж таки не участі у виборах, або ж таки в референдумі, чи перешкодити його вільному волевиявленню. Громадянин РФ, який досяг віку 18 років, має право голосувати на референдумі, брати участь у висуванні ініціативи щодо проведення референдуму, а також в інших законних діях щодо підготовки та проведення референдуму в порядку, передбаченому цим федеральним конституційним законом. У 1919 році вже була ідея приєднання Кубанського краю до України. До речі, історичні факти ми теж з вами оглянемо буквально за кілька хвилин. Зокрема, ідея про приєднання до української держави та федеративних засадах була популярна серед кубанських козаків. Ми також бачимо один із варіантів, можливо, приєднання до України на федеративних та конфедеративних засадах. Час покаже, який саме шлях кращий – незалежність чи бути частиною України. Існування Кубані, сучасного Краснодарського краю, як частини України або як незалежної держави буде виграшним для всіх, сказав саме військовий аналітик, оглядач, і наголосив, що регіон, а саме Кубань, дуже є багатим. Кубань є історичним регіоном на північному Кавказі, в долині річки Кубань та її проток. З кінця 18 століття ця територія була заселена українцями, зокрема і запорізькими козаками. З 1860 року під назвою Кубанська область адміністративно-територіальна одиниця Російської Федерації, Російської імперії, тоді воно називалося саме так, земля кубанського козацького війська. Історичним центром Кубані є місто Краснодар. Сьогодні це територія Краснодарського, Ставропольського країв, Адигеї, Ростовської області і Карачаєво-Черкеської Російської Федерації. Історично, дійсно, територія, яка зараз тимчасово називається Краснодарським краєм, яка є Кубанню, вона дуже багато віків потерпала від імперіалістичних таких собі так званих цінностей Арефії по винищенню саме жителів Кубані. Теж будемо зараз з'ясовувати, що там відбувалося у ті часи. Але до цього хочемо поговорити про те, що саме у 1918 році стала тоді незалежною УНР, Українська Народна Республіка. І тоді йшлася мова про те, що потрібно було б саме території узаконити і зробити саме Ті території, які були тоді українськими, справжньо по-українськи офіційно оголошеними. Саме 22 січня 1918 року Мала Рада почала розгляд тексту саме четвертого універсалу. Кілька днів знадобилося членам Ради, аби дійти згоди з більшості позицій. Після відкритого поіменного голосування універсал було схвалено. В голосуванні брало 49 присутніх, з них підтримали 39 текст документа. А саме йдеться мова про те, що був проект документа, який за основу взяли розробку Михайла Грушевського щодо чотирьох головних напрямків: проголошення самостійної Української Народної Республіки, доручення Раді народних міністрів укласти мир з центральними державами, оповіщення оборонної війни з більшовицькою Росією і декларування основ внутрішнього соціально-економічного будівництва і окреслення заходів для припинення війни з центральними державами. Зовнішні обставини мали значний вплив на прийняття рішень про проголошення незалежності. І зараз можу показати той документ, який, в принципі, четвертий універсал, який був підписаний Українською Центральною Радою. Цікаво, що дійсно цей документ зберігся до наших часів. Кубань має два варіанти майбутнього, і один з них пов'язаний з Україною. Так говорить також і кубанський активіст. Я дивилася інтерв'ю з цим кубанським активістом, він спілкувався також із колегами з 24 каналу і розповідав про те, як так трапилося, що Кубань захотіла повернутися до України або ж таки стати незалежною, тому що їм набридло жити під кремлівським режимом і віддавати свої ресурси на Московію, залишаючись не з чим тим часом. І ось є саме один із кубанських активістів на ім'я Дмитро Доровський. І він, до речі, є представником осередку кубанських незалежників «Малиновий клин». Він сказав про те, що 16 лютого, ну, розповів історично також ситуацію щодо Кубані, що 16 лютого 1918 року було проголошено про самостійну Кубанську Народну Республіку, чим, до речі, він і привітав нас з вами 16 лютого, коли спілкувався з нашими колегами з 24 каналу. І з рішення делегатів Законодавчої ради Кубані була прилучена до федеративних умов до України. Це трапилося, наголошую ще раз, 16 лютого 1918 року, у той час, коли була вже офіційно підтверджена Українська Народна Республіка. І що до цього відомо? До складу КУБНР входили Кубанська область, Ставропілля, Терек, Дагестан, до речі, і Чорноморська губернія. Наразі ж Кубань, а точніше, як зараз на Росії називають Краснодарський край, входить до складу РФ. Але досі у краї є люди, які пам'ятають свою історію, прагнуть незалежності від РФ. Бачили спротив жителів Кубані, бачили те, як вони намагалися співати українські пісні, бачили кадри, як вони, певні жителі Кубані досі знають українську мову і спілкуються нею. Це покоління, які бабусі, дідусі, але вони знають українську мову і, можливо, вони також хотіли приєднатися до України, знаючи історію того, як російський імперіалізм просто нищив жителів Кубані етнічних і нищить зараз, намагається нас з вами, українців, що ми маємо давати спротив як на території України, так і жителі Кубані мають продовжувати давати спротив путлерівському режиму. Ну і, до речі, минулого року Путіну також нагадували, що Кубань входить до складу України. І навіть була ціла стаття присвячена цьому, коли говорилося про те, що хотіли жителі Кубані вийти зі складу Росії як і раніше, так і зараз. Історія повторюється. Путлер також любить говорити, що історія постійно намагається, якось так складається, що часто все повторюється. Але повторюється воно не в перевагу Путлеру і не в перевагу Російській Федерації. Якщо згадувати, які пожежі відбувалися на Росії у 1700-х роках, на початку 18 століття, те ж саме відбувається і зараз. На Росії дуже багато пожеж відбувається, що означає, що теж історія повторюється, а потім розпад Росії теж буде відбуватися, і Московія залишиться такою маленькою, і, можливо, її теж можна було б стерти з лиця землі. Так би хотілося, щоб відбувалося, і не дарма у нас палаючий Кремль на фоні горить, і не дарма Україна бореться за свою незалежність щодня. 399 днів вже поспіль це відбувається з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Щодня ми боремося за себе, за свою незалежність, за свою державність, за свій суверенітет. І хотілося, щоб жителі Кубані теж це змогли зробити, тому що якщо там дійсно перебувають етнічні українці, які там лишилися, то вони мають в своєму характері, у своїй крові жагу до свободи і до незалежності. Тож, жителі Кубані, вставайте, підіймайтеся і робіть щось для того, щоб відійти від Російської Федерації. І це стосується не лише жителів Кубані, а також інших територій, які вирішили референдум створити. Мова йдеться про Кубань, звичайно ж таки, яка є дійсно історично українською територією, викраденою Російською Федерацією, Сибір, Урал, Іжорія і Кенігсберг. Ви можете від'єднатися, ваша доля у ваших же руках. Якщо ви хочете жити цивілізовано, без Російської Федерації, без диктаторського режиму, можете зробити щось власними руками. Ну і я думаю, що Україна, вона могла б бачити у своїх територіях жителів, які хотіли б приєднатися до України, і корінних жителів, і території, які є історично українськими. Хоча наразі для нас ціль повернути наші кордони до 1991 року, чим ми і займаємося щоденно, кожен на своєму фронті.